Доброго вечора усім. Найбільше запитів зараз по тих заявках, які надходять від підрозділів Сил оборони, це, звичайно, дрони. Мова йде і про там цивільні дрони, квадрокоптери, які застосовуються військовими, це і FPV-дрони, це і БПЛА з різноманітними ТТХ для виконання різноманітних задач. А на другому місці, мабуть, все-таки йдуть зараз засоби радіоелектронної боротьби, тобто пересування бронетехніки, живої сили, доправка БЧ на нульовий рубіж. Все це зараз потребує обов'язкового захисту засобами радіоелектронної боротьби, тому що у ворога, на жаль, історія з розвитком безпілотних технологій так само не стоїть на місці. Це дуже серйозна загроза. І ми вже близько року тримаємо руку на пульсі, я маю на увазі зусиллями фонду, кваліфікованих працівників, які у нас працюють, які відстежують цю історію. Зокрема, сьогодні двоє людей от від нашого фонду сьогодні перебувають знову на полігоні, де тестять нові запропоновані засоби радіоелектронної боротьби. Якогось універсального рішення по РЕБу, як такому, купольному, ранцевому, там будь-якому іншому, його, ну, не існує. Тобто мова йде про комбінацію різноманітних ребів на якійсь ділянці фронту для того, щоб убезпечити особовий склад чи зберегти техніку і так далі. Тут просто стоїть питання в тому, що у нас, на жаль, це було частково і до повномасштабного вторгнення, і тим більше після повномасштабного вторгнення якісь напрями по закупівлях тої чи іншої номенклатури спочатку проходять крізь сито волонтерського середовища, потім цим починає цікавитись держава. Тобто, ну вже, вибачте за шаблон, але весільні дрони спочатку закуповувались десятками тисяч волонтерами, потім держава почала їх закуповувати. Якщо ми говоримо про FPV-дрони, та сама історія. Тобто весь 23-й рік на паралельних курсах волонтери від одного дрону і до 10 тисяч дронів різними зборами закривають подібні питання. Те саме стосується зараз і ребів, те саме зараз з'явилась новинка в сенсі ударної номенклатури, це ударні дрони літакового типу. Тому що ми зараз, наприклад, на базі школи «Боривітер» відкриваємо новий напрям навчання саме операторів ось цього FPV-крила. І тому хотілося б, щоб, ну, з одного боку, може так і добре, може так і правильно, що держава поки розвернеться, поки придивиться, ми вже це все відпрацювали якусь історію, військові вже обкатали, ми вже зробили там закупівлі, тоді держава, як великий хлопець, заходить і бере там не сотнями, не тисячами, а одразу там десятками чи сотнями тисяч тої чи іншої номенклатури. Але хотілося б це логістичне плече трошки звузити.
А скільки ще має пройти часу для того, щоб держава була в цьому питанні більш мобільною, більш оперативною? І що для цього потрібно, окрім часу?
Ну, це точно питання не до мене, я представник волонтерського середовища.
Ну, ми зараз це спитаємо представників держави, але хочу почати з вас.
Ну, в мене до держави трошки інше питання. В мене до держави питання використання коштів платників податків більш раціонально. Тому що наш фонд має ще одну лінію роботи – це ремонт трофейної техніки.
Тобто хлопці підбивають російську техніку, віддають її нам, ми її ремонтуємо. За півтора року ми передали на передову 53 одиниці бронетехніки, різної БМП, різних модифікацій БТРи, 9 танків Т-72, РСЗО «Смерч» – це, по-моєму, не бронетехніка, але тим не менше, всяке різне передавали. І коли мені півтора року тому телефонують представники одного з оборонних підприємств державних і пропонують придбати їхню новинку, вони зробили на базі танка Т-62 важкий БМП, і я запитуюсь про ціну, і мені кажуть, ну, ми її не з пальця висмоктали, кажуть мені. Я вже відчуваю, що щось не так. І мені...
А це підприємство входило в колишній концерн «Укроборонпром»?
Нехай це залишиться між мною і цим підприємством.
Ні, так зараз можна з'ясувати, просто тут є керівник.
Я думаю, що це точно не до пана Германа, тому що його тоді ще не було на посаді, коли цей діалог відбувався. Мені викатили цифру 17 мільйонів 200 тисяч гривень. І, в принципі, якщо подивитися на номенклатуру, на одиницю техніки, важкий БМП, ну воно може так і коштує. В себе ок, якби не одне маленьке але. Минулого року ми для Азову зробили точно такий самий на базі Т-62 важкий БМП за 1 300 000. І тому як відбувається ось ця методологія нарахування витрат на ремонт одиниці, наприклад, бронетехніки, для мене це є загадкою, але різниця є разючою. І тому, ну, в мене особисто, там, як людина, яка кожен день стикається з різною номенклатурою, з різними напрямками використання коштів, є питання, наскільки вони раціонально використовуються.
Ну, ми це обов'язково обговоримо.